Привіт, друзі!
Привіт!
З вами Ольга та Володимир.
Володимир та Ольга.
Сьогодні знову поговоримо про гроші. Наша улюблена тема.
Ми їдемо на роботу, розмовляємо про гроші.
Так, тому що ми працюємо в банку великому, і це у нас так, тому будемо розповідати, як переказати гроші з України в Канаду.
Нам видають їх багато.
Зворотній шлях з Канади до України досить простий, вже було в мене відео на цю тему. Але шлях грошей з України до Канади доволі складний.
До Канади, так.
Про ті варіанти, які зараз існують, ми будемо сьогодні розповідати.
Або які ми думають, або існували до того, ми будемо сьогодні.
Коротше, варіантів безліч, давайте про них по порядку будемо. Перший варіант, самий, напевно, зручний, я би його так назвав, і насправді доволі безпечний, це просто привезти гроші готівкою.
Який.
Тому що, по-перше, ніяких відсотків. По-друге, доволі велику суму можна привезти, якщо ви їдете великою родиною.
Але ми маємо наголосити, що ви можете провести не більше, ніж 10 тисяч канадських доларів без декларування. Все, що більше, ви маєте декларувати.
Так, декларування – це доволі простий процес, нічого лякаючого в цьому немає. Багато людей декларували гроші, жодних проблем, жодних питань.
Але я думаю, що воно як морально дуже якось так сикотно.
Ну, <laughs> незручно, насправді так, визиває таке відторгнення деякі, коли там везеш з собою пів чемодана грошей, тому це доволі складно з моральної точки зору.
Незручно їхати з такими грошима, з великими.
З точки зору безпекової також може бути складно, але люди возять, так, наприклад, їде людина з родиною, там 4 людини по 40, по 10 тисяч, за 40 тисяч канадських доларів, це для старту в Канаді.
Декларують. Ну, а якщо більше, то треба декларувати.
А якщо більше, на кордоні в терміналі заповнюєте, везу там 50 тисяч, все.
Ну, в Україні також треба сказати, що ви щось везете.
Ніхто не перевіряє, ніхто не лізе вам в чемодан, а ніхто з України не їде, їдуть всі з Європи.
А в Україні треба декларувати? Скільки ти?
Ну, тобто,
Ну, як ти в Європу вивозиш гроші ті?
це вже інше питання до іншого відео.
Це нічого відео.
Так, але насправді везуть люди кеш, і це досить зручно. Другий варіант – це варіант вести гроші на картках. Тобто це можуть бути доларові картки, це можуть бути гривневі картки.
Будь-які картки.
Так, в будь-якій валюти, в принципі. Якщо ви з Європи, там у вас картка в злотих, так само можна розраховуватись тою карткою в канадських магазинах.
Ну, є limitations, лімітування до того, скільки ви можете зняти готівки з банкомату тут.
І я думаю, що це щось $400 на добу. Там дуже вони міняються, ці лімітування, але не дуже багато, і ще ви платите відсоток за те, що ви знімаєте.
Так, ну, тобто, як повсякденне таке користування тою карткою, це доволі зручно. Там сходити, купити в магазині щось, там продукти, там заплатити за якусь послугу. Це все зручно. Але ось незручно доволі знімати в банкоматах ці гроші, тому що ви втратите на відсотках, лімітації по сумах можуть бути, в залежності від вашого банку, в залежності від законів України, які там було одне обмеження, зараз трошки більше, тому все одно це не дуже зручно. А третій варіант – це безготівковий переказ грошей, SWIFT переказ так званий. І це та річ, яка зараз наразі не працює з України.
З України не працює, але з Європи, якщо ви туди якось
Так. Якщо ви їдете з Європи, ви переказуєте гроші, це без жодних питань, жодних обмежень за сумами, є 2, 3, 4, може бути, відсотки за переказ, в залежності від банка, в залежності від суми.
перевезти. Але з України ще працюють SWIFT. Але якщо ти показуєш, ти йдеш або на лікування, або на навчання, то ти, якщо є документи, ще можна перевести SWIFT. Я так вважаю, що було таке. Досить нещодавно ви могли, але вам потрібні будуть ці документи показувати, розказувати і доводити, що ви не просто скажете, їдете на навчання, але всі документи мають бути.
Так, ну тобто SWIFT, на жаль, для України не є зараз опцією. Так само не працює, як і SWIFT, всі платіжні системи, типу MoneyWise, Western Union і такі інші. На жаль, Wise дуже класна система, яка дозволяє перераховувати гроші. На жаль, з України неможливо зараз перерахувати Wise.
А PayPal?
PayPal також не працює з України. Ну, обмеження на обмеження. І коли це покращиться, напевно, вже тільки після війни.
Раніше такий ще був варіант, який ви могли переказати гроші містом. Я не знаю, наскільки він зараз працює. Хтось каже, працює, хтось каже іншу інформацію. Треба в місті
Так, Міст це україно-канадська компанія, перевізник.
логістично, так.
Так, в них є в Торонто офіси, там по всій Канаді, в Україні є офіси, і ми свій час переказували гроші з України до Канади. Я узнавав в місті, от, і один раз мені сказали, що можна, другий раз сказали, що не можна.
Тому ви
Тому треба дізнаватися самому. Я би радив це робити не в Україні, а саме в канадському філіалі міста. Прийти до канадського філіала міста в Торонто і спитати, чи можна з України в Канаду переказати. Там досить низький відсоток, біля 2% І досить зручно, то, що вони або вам на банківський рахунок можуть ті гроші покласти, або кешем дати.
Залежить від суми, так, да.
Але це може залежати там від ситуації на даний момент.
Україні треба дізнаватись.
Колись можуть, коли не можуть. Ну, треба дізнаватися про міст. Це також один з варіантів, доволі зручний. Але не зовсім такий. Це не банк, розумієте, це просто невеличка логістична компанія. Тому довірити велику суму грошей може бути також доволі незручно.
Скільки?
Так. Четвертий варіант переказу грошей — це біткоїни, криптовалюта, вся ця фігня. Чому фігня? Ну, тому що <laughs> ніяк вона не регулюється, і там можна, там, поки ви да, досить можна багато втратити на тих курсах, на самому переказі і так далі.
Можна сьогодні купити по три, а завтра продати по одному. Або заробити.
Так, або заробити. Тому, ну, такий варіант існує, багато людей насправді їм користуються. Наприклад, з Росії, по-моєму, це єдиний варіант зараз хоч якось переказувати гроші. А з України також можна це робити. Купляєте собі якусь валюту, USDT, там, біткоін і так далі. Переказуєте на свій гаманець в Канаді, а канадський гаманець прив'язуєте к банківському рахунку. Там, наприклад, якийсь Coinbase або Wealthsimple, як гаманець в Канаді може виступати. Потім з гаманця на ваш банківський рахунок ці гроші попадають. Але тут потім спливуть податки, тому що якщо з крипти гроші поступають на канадський банк, то ви будете сплачувати податки.
Якщо ви щось заробили.
Якщо ви їх, ну, все одно треба їх якось показувати.
Якщо ти заробив щось, а якщо нічого не заробив, вказувати треба буде так.
Так, тобто це може бути з точки зору декларування також така річ. Ось.
Тобто не дуже такий зручний варіант, якщо ж
Ну, але він іноді єдиний працюючий. Тому розгляньте цей варіант, порадьтеся з людьми, хто цим робив це. Але тут ще багато шахраїв на цю тему. Один з підписників мені писав, хтось йому там в Торонто пообіцяв вивести з крипти там 6 чи 8 тисяч доларів. Коротше, плакали ті денежки, не було вже їх і не було тієї людини. Коротше, людина зникла разом з грошима. Тому треба обережно це робити і не користуватися послугами якихось
третіх, четвертих осіб.
третіх, четвертих осіб, треба це все робити самому.
Да.
Ваші гроші, ви за них відповідаєте.
Так, ваші гроші. Так. І щодо декларування, такий нюанс, там, чи ви везете готівку, і треба декларувати, якщо велика сума, то треба мати якісь підтверджуючі документи, бажано, що ви там продали нерухомість, або була у вас велика офіційна зарплата.
Ну, тут дивлячись суми. Якщо це буде до 50 тисяч, я думаю, що ніхто не спитає, тому що це може так легше страховується.
Так. Навіть до 100 тисяч доларів це не є велика сума для канадської митниці.
Якщо більше, ви показуєте якісь декларування, або показуєте, що ви щось продали, всі машини, квартири, і всі документи
Також я би радив декларувати ювелірку, якщо її багато, якщо вона дорога. Якщо у вас там брильянти по 100 карат, то треба їх декларувати, тому що можуть бути питання потім до вас.
на 8 мільйонів доларів.
Ось, і, в принципі, немає безвихідних ситуацій. Якось люди привозять сюди гроші до Канади, багато грошей везуть, іноді небагато.
Багато грошей.
Ну, це в залежності від вашої ситуації. Але в цілому українське ком'юніті в Канаді росте і розвивається. Ось, і люди, які привозять сюди багато грошей, зазвичай є власниками бізнесу, були в Україні власниками бізнесу, які ці гроші заробили, які бажають відкрити бізнес в Канаді або вже відкрили бізнес в Канаді. І ось саме для таких людей українці в Канаді створили організацію, яка називається Board, які так сталося, що є спонсорами сьогоднішнього випуску. Board – це ком'юніті власників бізнесів в Канаді. І Board проводить регулярні зустрічі для власників бізнесів, які дозволяють їм спілкуватися між собою, швидше розвиватися, допомагати, обмінюватись досвідом.
Допомагати один одному, ділитися. Так.
Ну, тобто таке справжнє ком'юніті власників бізнесів в Канаді. У них є філія в Торонто, вони регулярно зустрічаються. В описі під цим відео є посилання. Переходьте, дивіться, як вони працюють, приходьте на ці безкоштовні зустрічі. І
Яка зустріч зараз планується скоро, так?
скоро нова зустріч у них планується, і їх мото, їх девіз з Board швидше. Тобто швидше ви розвинете ваш бізнес.
Разом швидше, да.
Ось така інформація для вас. Можна переказати ще раз гроші в Канаду, але розгляньте всі варіанти і не кладіть усі яйця в одну корзину.
Але я кажу, якщо у вас є таке питання, як переказати гроші з України до Канади, я вас поздоровляю вже з цим. Тому що це дуже добре питання <laughs> вирішувати. Варіанти є. Так, як сказав Вова, то треба дуже диверсифіцювати.
Не кладіть все в одну.
Диверсифіцювати.
Тобто, якщо кешем, то везіть все кешем.
Так.
Деліть, поділяйте
Да.
навпіл, там, частину кешем, частину на картках, частину cryptocurrency, частину там спробувати містом.
Навпіл на деякі частини, на картках,
Там.
перекладами якимось, так.
Можна там, якщо є родичі, які їдуть, через родичі навіть продати. Або доволі екзотичний варіант, там, ну не то, що екзотичний, але працюючий, якщо близькі родичі вже в Канаді, передати з України в Канаду просто картку і потім тою карткою розраховуватися. Ну, тобто, да.
Варіанти є, так, і передавайте, що переказати, так, якщо б це питання стояло.
Головне, щоб у вас було що переказати. Да. Да, на цій оптимістичній ноті до побачення. Якщо вам сподобалось відео, напишіть в коментарях, скільки грошей ви привезли. <laughs> Поставте лайк і до нових зустрічей.
Не пишіть.
Пока-пока.